Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії JBL, серія Stage 1, модель 81F. Динаміки розміром 16,5 см. Поставляються в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті невеличка інструкція йде. І ось так от запаковані динаміки. Також монтажний комплект є. Динаміки без захисних решіток. Номінальна потужність динаміків 40 Вт. Пікова потужність заявлена 200 Вт. Ось так виглядають динаміки. Монтажна глибина 55 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс вироблений з гуми. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість заявлена 91 дБ, опір 4 Ом у даних динаміків. Додаткові характеристики і вартість комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.